Доріг. Пропозиція буде від Валентиновича.
Олександр Володимирович, підпишіться.
Проголосували, далі проголосували, три.
Да.
Як ви будете пропозицію видвигати?
Шановні депутати, присутні запрошені на сьогоднішній сесії присутні 13 депутатів. Є пропозиція розпочати роботу 44-ї сесії 8-го скликання. Послухаємо гімн. Дякую. Шановні депутати, є в мене ще прохання вшанувати пам'ять воїнів, які віддали своє життя за наш суверенітет і незалежність України хвилиною мовчання.
Дякую. Шановні депутати, переходимо до роботи сесії Великоберезької сільської ради. Для роботи сесії нам необхідно обрати секретаріат з числа депутатів у кількості трьох осіб. У мене є пропозиція поставити в обов'язки лічильної комісії на секретаря сільської ради Калі Мар'яни Юліївни. Хто за таку пропозицію, прошу депутатів проголосувати. Бурса Іван.
За.
Боднар Ігор.
За.
Іщенко Христина.
За.
Калі Мар'яна не голосує. Леврінц Петер.
За.
Маруцан Андрій.
За.
Маргітич Віталій. Нодь Рената.
За.
Подмятник Олександр. Попенко Василь.
За.
Сабо Віталій. Товт Берталон.
За.
Цильо Василь.
За.
Бурса за.
13 за, я не голосувала. Рішення прийнято.
Переходимо до розгляду питання порядку денного. Про внесення зміни до рішення Великоберезької сільської територіальної громади від 20 грудня 2024 року номер 1089 про бюджет Великоберезької сільської територіальної громади на 2025 рік зі змінами від 22.01.2025 року. Хто за таку пропозицію, прошу депутатів проголосувати по порядку денний. Бурса Іван.
За.
Боднар Ігор.
За.
Іщенко Христина.
За.
Калі Мар'яна.
За.
Леврінц Петер. Маруцан Андрій. Маргітич Віталій.
За.
Нодь Рената.
За.
Подмятник Олександр. Попенко Василь.
За.
Сабо Віталій. Товт Берталон. Цильо Василь.
За.
Бурса за.
14 за. Порядок денний прийнято.
Шановні депутати, є пропозиція до регламенту роботи сьогоднішнього засідання. Відкриття до 5 хвилин, розгляд питань до 20 хвилин, для відповідей на запитання до 5 хвилин. Хто за таку пропозицію, прошу депутатів проголосувати. Бурса Іван.
За.
Боднар Ігор.
За.
Іщенко Христина. Калі Мар'яна.
За.
Леврінц Петер. Маруцан Андрій. Маргітич Віталій.
За.
Нодь Рената.
За.
Подмятник Олександр.
За.
Попенко Василь.
За.
Сабо Віталій. Товт Берталон.
За.
Цильо Василь.
За.
Бурса за.
14 за. Рішення прийнято.
Шановні депутати, наголошую, що згідно статті 35 Закону України про запобігання корупції, у разі виникнення реального чи потенційного конфлікту інтересів особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, вона не має права брати участь у прийнятті рішень на сесії сільської ради. Маєте оголосити про необхідність про конфлікт інтересів.
Шановні депутати, переходимо до розгляду порядку денного про внесення змін до бюджету Великоберезької сільської ради територіальної громади. Прошу депутатів підтримати і проголосувати.
За основу. Так, чи як, чи вносити? Добре. Шановний голово, шановні колеги, враховуючи суспільний резонанс відповідного питання, <clears throat> вношу пропозицію прийняти бюджет за основу і в цілому лише з невеличкою зміною, а саме той пункт, де передбачалося зменшити видатки на програму утримання та розвиток автомобільних доріг, залишити без змін, а все інше прийняти за основу і в цілому. Тобто там сума передбачалася 1 мільйон гривень залишити на тій програмі.
1 мільйон. Перерозподіл коштів, значить, не робити.
А враховуючи, що у нас буде позачергова сесія і вже будуть результати перевиконання нові, то у подальшому на розсуд депутатського корпусу.
Хто за пропозицію Гнатікова Олександра Валентиновича, прошу депутатів проголосувати. Бурса Іван.
За.
Боднар Ігор.
За.
Іщенко Христина. Калі Мар'яна.
За.
Левінс Петер. Маруцан Андрій. Марітич Віталій. Ноль Рената.
За.
Подмятников Олександр.
За.
Попенко Василь. Сабо Віталій. Товт Берталон.
За.
Цильо Василь.
За.
Бурса за.
14 за. Пропозицію прийнято.
Тепер за зміни до
Тепер за бюджет. За зміни до проекту бюджету.
Шановні депутати, про зміни в бюджеті. Прошу підтримати і проголосувати. Бурса Іван.
За.
Боднар Ігор.
За.
Іщенко Христина. Калі Мар'яна.
За.
Левінс Петер. Маруцан Андрій. Марітич Віталій.
За.
Ноль Рената.
За.
Подмятников Олександр. Попенко Василь. Сабо Віталій. Товт Берталон.
За.
Цильо Василь.
За.
Бурса за.
14 за. Рішення прийнято. Із змінами.
Шановні депутати, порядок денний вичерпаний.
У мене ще заява, Іван Іванович. Будьте добрі, розгляньте питання із головою регламентної комісії щодо перенесення залу засідань сесії сільської ради. Може, або в клуб, або у школу, бо таке, ну, по-перше, мале приміщення, по-друге, і жара. Ну, розгляньте якось можливість, може десь.
У клубі не є можливості, там треба ще закінчити ремонт.
Ну, може, тоді в актовому залі в школі недалеко, місця є багато. Ну, це моя пропозиція.
Та може простіше зробити, сюди можемо включити, і тоді буде.
кондиціонер
Ну і так мало місця, прийдуть, сидять начальники відділів, стоять, в минулій сесії, то в дверях стояли.
Я думаю, за цим кондиціонера зробити клуб та й буде готово.
І так треба робити.
Ну, туди треба десь до 4
Буде позачергова сесія, будемо спрямовувати кошти і може на те теж спрямуємо якісь кошти, якщо буде перевиконання і зможемо щось зробити. Будемо дивитися тоді так.
У школі можемо в клубі зробити.
Багато коштів.
Десь, ну, там
Ліпше вже своє зробити, клуб міста зробити та й піздець.
Вікна нові.
Мар'яна правду каже, що
Ну, там я думаю, ну тепер заварили електрику, нову електрику.
Це поможуть.
Ну, там то, що як завели, так там то мало стіни там зробили.
Так тоді виділіть кошти.
Це питання вже обсудимо на позачерговій сесії в слідуючий раз.
Тисяч і хватить.
Вже тоді підемо подивимося, який там стан клуба, що там все зробило і подальше буде.
Так ідемо тепер глянемо після сесії.
Там стоїть кондиціонер, ні?
Так, там і то, там усе нове, опалення нове, котел новий, все нове. Двері нові, вікна нові, радіатори нові.
Все тоді, порядок денний вичерпаний. Дякую всім.
17:30 годин, 30 червня, сесія закрита.
Гімн.